У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На війні загинув волинянин Володимир Куришко. Православна церква України із 1 вересня перейде на новоюліанський календар. Окупанти звозять до ЗАЕС військову техніку. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 25 травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Володимир Куришко. Воїн був родом із міста Володимир. 23-річний воїн загинув, не приходячи до тями від важкого поранення голови. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Спустилася з 9-го поверху через сварку. З'явилися деталі інциденту, який трапився у Луцьку на проспекті Соборності, де молода дівчина лазила по дротах електромережі. Ми поспілкувалися з мешканцями будинку та навіть самостійно вибралися на дах багатоповерхівки. Зараз ми знаходимося за адресою Соборності 26. Саме за цією адресою стався інцидент 21 травня. Тут молода дівчина вилізла на лінію електропередач. Лучани, побачивши, що відбувається, викликали на місце поліцейських, медиків та рятувальників. Завдяки злагодженим діям служб вдалося зняти дівчину із лінії електропередач та передати медикам. Відео із шокуючим інцидентом швидко розлетілося телеграм-каналами та ЗМІ. У багатьох виникло питання, як дівчина вилізла на дроти. Телеканал «Конкурент TV» вирішив запитати про деталі мешканців будинку, де це сталося, однак вони були небагатослівні. Ми обійшли майже усі квартири, і лучани майже нічого не знають про дівчину.
Син казав, каже, що <laughs> були тут якісь маски шоу.
Казали, що вона з 9-го поверху спустилась по дротах.
З дев'ятого, ну там на дев'ятому алкоголіки живуть. То не дивно.
Не знаю, не бачила, не чула. Тільки приїхали з села, то мала розказувала, ні, нічого не.
Не на камеру свідки події розповідають, що дівчині, яка неабияк налякала своїм вчинком чи не пів Луцька, близько 24 років. В день 21 травня вона спочатку видерлася на дах багатоповерхівки, а вже звідти по дротах спускалася на лінію електропередач.
Я не знаю, але мені сказали, що вона, здається, з дев'ятого поверху.
Причина такого рішення, кажуть люди, нібито сварка із коханим хлопцем. До слова, у самому будинку доступ до горища вільний. Ми зараз знаходимося на 10-му поверсі, і доступ тут вільний. От можемо показати, що відчинені там от клітка. І бачимо, що ось є вихід на сам дах. Можемо припустити про те, що дівчина могла вилізти через ось це вікно. Бачимо, що там зараз вже немає ручки.
Все тільки що бачили з вікна там чи з телеграм-канали.
А це ваша сусідка, чи ви не знаєте, хто це?
Я не знаю, взагалі не знаю, хто це.
Ми бачимо, що тут у вас такий вільний доступ до даху, а хто його закриває, хто це контролює?
Я не знаю, хто. Ну, в сусідів є ключ. А що відкритий дах, це так?
Ну, бачимо, що тут ось ця клітка, вона відчинена.
Зайдіть, якщо відкрито в 166, вони мають ключ, може вони що? Там у них коляска, велосипед вони кладуть, ставлять, верніше.
Однак двері у тій квартирі нам так і ніхто не відчинив. Відомо, що після того, як дівчину зняли із дротів, її забрали у Волинську обласну психіатричну лікарню.
Патрульні прибули на місце події та перекрили рух транспортним засобам. Вони одразу ж викликали на місце події Державну службу з надзвичайних ситуацій, а також працівників екстреної медичної допомоги. Ось згодом разом з рятувальниками, нашим поліцейським, вдалося благополучно спустити жінку донизу. Її передали у руки медиків, які згодом цю громадянку шпиталізували.
Ми намагалися дізнатися у лікарів стан дівчини, але на наші дзвінки так ніхто і не відповів. Тож чому дівчина зважилася на такий крок і чи доведеться їй в результаті призначити лікування, поки невідомо. На Волині злодій викрав автомобіль. Як повідомили у поліції області, інцидент стався 23 травня. До поліції звернувся 25-річний житель Ковельського району. Чоловік повідомив, що у лісі поблизу села Головне на Любомльщині у нього викрали автомобіль «Volkswagen». На пошуки транспортного засобу були орієнтовані усі наряди поліції. Правоохоронці швидко затримали зловмисника. Ним виявився 45-річний житель Ковельського району. Чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Транспортний засіб вилучили. На Волині повернули державі лісові землі вартістю 95 мільйонів гривень. Як повідомили у прес-службі обласної прокуратури, Господарський суд Волині задовольнив позов Камінь-Каширської окружної прокуратури в інтересах держави до Маневицької селищної ради про витребування у власність держави земельної ділянки лісогосподарського призначення площею понад 32 гектари. Прокурори з'ясували, що землі, які перебували у користуванні державного лісогосподарського підприємства органом місцевого самоврядування, були неправомірно зареєстровані як комунальна власність. На Волині суд оштрафував жінку, яка надсилала знайомим повідомлення з проросійською пропагандою, у яких, зокрема, вторгнення Росії називала визвольною операцією. Як пише Західнет, волинянка надсилала з листопада минулого року по лютий цього року знайомим у селищі Колки повідомлення. В одному з повідомлень вона звинуватила у повномасштабному вторгненні Росії в Україну Сполучені Штати Америки, обурювалася знищенням православної віри та повторювала наратив російської пропаганди про 8 років бомбили Донбас. Жінка уклала з прокурором угоду про визнання винуватості. У ній вона повністю визнала провину і погодилась на обумовлене сторонами покарання.
На Волині ще дві парафії перейшли від УПЦ МП до ПЦУ. За інформацією Волинської єпархії Православної церкви України, таке рішення прийняли дві громади – святителя Петра Могили села Воля Любитівська Ковельського благочиння та Георгія Переможця села Седлища Старовижівського благочиння. Священники обох приходів вибір мирян не підтримали. Тож станом на 23 травня уже 47 парафій приєдналися до Православної церкви України. На знімальну групу телеканалу «Конкурент TV» накинулися охоронці центрального ринку. Це сталося 23 травня під час того, як журналісти телеканалу проводили там зйомку. Чоловіки перешкоджали працювати журналісті та оператору та навіть викликали поліцію. Детальніше у сюжеті.
23 травня. Центральний ринок. Знімальна група телеканалу «Конкурент TV» спілкується з тамтешніми продавцями та цікавиться цінами на молоду картоплю та першу полуницю. Здавалось би, простий сюжет про ціни на сезонні овочі та фрукти. Проте щойно журналісти розпочали зйомку, як майже відразу до знімальної групи підходить чоловік без жодних розпізнавальних знаків, так ще й, на перший погляд, не зовсім тверезий.
Тут не заборонено знімати.
Дивіться, в мене є посвідчення, вас його немає. Ну, не чіпайте, будь ласка, мене за руку.
Давайте, ні, ні.
Прошу вас.
Ні, я сказав вам, що тут заборонено. Я вам охоронець.
Як вас звати? Хто ви? Як я знаю, що ви охоронець? Бейджик є якийсь?
Зараз принесу.
Будь ласка, приносьте, ми поки познімаємо, вас почекаємо.
Зараз ні, ви не знімайте, бо тут заборонено.
Все, гарного дня.
Поки наша знімальна група продовжила зйомку, чоловік, що представився охоронцем, вже йде до нас з підкріпленням.
Сергій, начальник зміни охорони. А у вас є дозвіл на громадське місце і разом з тим це приватна територія.
Але ж це ринок.
Я розумію, але в теперішній час ми ж не знаємо, з якою метою ви проводите фото-відеозйомку.
Ми знімаємо ціни на молоду картоплю і полуницю.
Ну і де ви потім, куди ви це потім виложите?
Канал Конкурент TV.
Ну, а має бути погодження з адміністрацією.
Взагалі не повинно, це ж громадське місце.
Я вам тоді не дозволяю.
Я вам тоді не дозволяю.
Ні, ви не будете знімати.
Ні, ви не будете.
Чому ж знімати на самому ринку заборонено та де таке написано, охоронець не зумів пояснити. Тим більше, що табличок, які б свідчили про будь-яку заборону на зйомку, тут немає.
Правильно.
Я нічого тут не вкрав.
Покажіть, будь ласка, а де тут є, наприклад, якась табличка, що відеозйомка заборонена?
М?
Є у вас табличка «відеозйомка заборонена»? Ну от, так як можна розуміти, що тут відеозйомка заборонена?
Ні. То я визиваю поліцію.
Поки наша знімальна група намагалась продовжувати працювати та водночас очікувала на приїзд поліції, підійшов ще один чоловік.
А йдемо туди, мені здається, домашня краще буде.
Вже не охоронець, а можемо припустити, хтось з вищого керівництва. Цей невідомий в подальшому і спілкувався з поліцейськими, які приїхали на виклик. Варто зазначити, що людина, яка власне перша до нас підійшла, нібито охоронець, вже на цей момент зникла.
Ви знаєте, що цей ринок став приватним з прошлого року.
І послухайте ще, і якщо люди звертаються в адміністрацію, да, з проханням, що ми хочемо засняти, ми ще попереджаємо людей, що буде у нас там журналісти, буде там цель зйомки там така-така. Все, люди вже якось спокійно до цього відносяться. А коли спонтанно, розумієте, і коли, ну, кличуть охорону, да, охорона каже, що, будь ласка, а люди не хочуть. Ну, я хочу, щоб у нас не було суперечок, щоб у нас було, як я, знаєте, полюбовно ми вирішили, що на наступний раз, да, що якщо ви їдете, да, щоб було погоджено з адміністрацією ринку. Ринок вже приватний, да, це громадське місце, але територія це ринка приватна.
Я вам вашому колезі розказав, це ринок, це є публічне місце, тобто ніде законодавство не заборонено здійснювати зйомку, я можу прийти в магазині знімати. І тобто кожен громадянин може прийти сюди і незалежно, яка тут форма власності, здійснити зйомку.
Відтак поліція пояснила представникам ринку, що жодної заборони проводити відеозйомку на центральному ринку немає. Відповідно, журналісти телеканалу нічого не порушували. На це тільки послухайте, вище згаданий невідомий чоловік зізнається у справжній причині цього конфлікту.
Я вважаю, що це не таке питання, щоб ми приїжджали.
Ви розумієте, що я вас розумію, але люди всі підневольні, є керівництво, розумієте, керівництво це не подобається.
Отож, жодного правопорушення за висновками правоохоронців знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» не вчиняла. На цій сумній для представників ринку ноті ми продовжили працювати. Перешкоджати зйомку нам більше ніхто і не намагався. Тим часом нам і самим стало цікаво, що думають продавці на ринку з приводу цього інциденту, адже свідками стали десятки людей. Тож ми вирішили запитати про це в людей напряму.
Молодці, ви взагалі молодці. Клас. Дякуємо. Респект, говорить молодь.
Нагадаємо, нещодавно знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» зіштовхнулась з подібною ситуацією. Це сталося під час зйомки загальноміського заходу «Велодень 2023», який відбувся 21 травня на території парковки Порт-Сіті. Тоді журналісти прибули на запрошення управління інформаційної роботи Луцької міської ради, щоб висвітлити захід, проте охорона ТРЦ заборонила знімати його та просто-напросто, так би мовити, попросили з території.
Православна церква України перейде на новоюліанський календар. Відповідне рішення ухвалили 24 травня на Архієрейському соборі. Як повідомили у ПЦУ, тепер Різдво відзначатиметься 25 грудня, а не 7 січня. Покрову 1 жовтня, Водохреще 6 січня, а День Святого Миколая 6 грудня. Водночас собор вирішив зберегти за парафіями та монастирями, які цього бажають, право використовувати старий календар. Загальне вживання новоюліанського календаря після затвердження цього рішення помісним собором, що скликається на 27 липня, буде запроваджене з 1 вересня цього року, коли розпочинається новий церковний рік.
Росіяни евакуюють секретну документацію з тимчасово окупованого півострова Крим. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Так, на початку травня росіяни вивезли військову документацію на територію РФ, а також вони вивезли шифрувальне обладнання з органів військового управління Збройних сил Росії. Ймовірно, триває підготовка до українського контрнаступу, і рашисти відчувають, що доведеться швидко тікати з Криму. Окупанти звозять до ЗАЕС техніку. Російські загарбники тримають біля кожного з енергоблоків окупованої атомної електростанції від 5 до 20 одиниць техніки. Як повідомляє Головне управління розвідки, наразі територію енергоблоків номер 1, 2 та 4 фактично використовують у якості логістичної та військової бази. На цих майданчиках на постійній основі перебувають особовий склад рашистів, бронетехніка та вантажівки. Посол України в Німеччині Олексій Макеєв анонсував отримання Києвом найближчим часом танків «Леопард-1». 110 «Леопардів» вже скоро, написав посол у Твіттері, додавши фото та на фоні одного з танків, а також відео з ремонтного цеху. Макеєв не повідомив жодних подробиць, але очевидно йдеться про танки, передачу яких у лютому анонсували Нідерланди разом з Німеччиною та Данією. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Російський добровольчий корпус та регіон «Свобода Росії» провели спільну прес-конференцію неподалік від кордону на півночі України. Як пише Укрінформ, бійці повідомили, що зайшли у Білгородську область РФ на 42 кілометри углиб. Найактивніша фаза їхніх дій позаду, однак операція ще триває. За словами командира російського добровольчого корпусу, деякі населені пункти Білгородської області добровольчі формування контролювали добу. Стільки тривала активна фаза операції, яка в іншому форматі триває досі.
Я думаю, что любое пересечение границы государственной с Российской Федерацией и успешное возвращение назад, безусловно, можно назвать успехом, да, потому что это территория врага, это временно оккупированная территория нашей Родины. Вот, поэтому любое пересечение границы для нас уже является успехом, потому что мы ведем там диверсионную деятельность, пропагандистскую деятельность, разведывательную деятельность, безусловно. Плоды мы пожинаем сейчас, в том числе благодаря тому, что здесь такое количество журналистов со всего мира. Есть, еще раз говорю, трофейная техника, есть трофейное оружие. Слава богу, у русского добровольческого корпуса есть только потери в раненых, в легких раненых, у нас 2 трехсотых. По технике у нас только приобретение.
У висновку бійці добровольчого формування кажуть, операція показала, що у Росії зовсім до подібного не готові.
Мы видим, что военное руководство, военно-политическое руководство Российской Федерации к таким вещам абсолютно не готово. Они очень долго и много рассказывали про то, что они укрепляют линию, тратят на нее миллиарды, там зубы дракона, посты, какое-то там супернаблюдение. Когда доходит до дела, Все это сыпется, ничего не происходит. То есть, по сути дела, чем сильнее мы, да, мощнее, скажем так, заходим на территорию Российской Федерации, тем дольше им нужно времени, чтобы прийти в себя и принять какие-то ответные меры.
Тим часом у Легіоні «Свобода Росії» також відмітили, що операція в Гайворонському районі Білгородщини пройшла успішно.
Если бы мы ставили более глубокую цель операции, в данном случае, мы бы могли дойти и до Белгорода. У нас не было такой задачи.
В результаті операції два бійці загинуло, ще 10 поранено. Як заявляють у Легіоні, це ще не кінець. Цитуємо: «Ми ще повернемось додому і в Білгород, і в Москву, і у Владивосток».
У Ковелі на вулиці Мічуріна у квартирі виявили тіло жінки 1974 року народження, яка померла ще понад тиждень тому. Труп виявили 24 травня. Про це пише Ковель Медіа. На місці події працювали працівники поліції та екстреної медичної допомоги. Зі слів сусідів, жінка проживала у двокімнатній квартирі на четвертому поверсі із співмешканцем, який приїхав зі сходу України та зловживав спиртним. Правоохоронці встановлюють деталі смерті. У мережі з'явилося кумедне постановочне відео, де генерал-полковник РФ Олександр Лапін нібито особисто командує так званою операцією з відтиснення диверсантів у Білгородській області. Відповідне відео поширилось телеграм-каналами. На відео видно, як близько 15 рашистських солдатів, схожих на строковиків, крадуться попід парканами будинків мирних жителів, нібито вистежуючи когось. А доблесний генерал путінської армії Лапін командує ними і з героїчним «За родину» веде цей взвод у бій. І з ким, до речі, противника на відео, до слова, не показали. Пара переляканих солдатів, які все ж таки виконують його команди, разом з акторами тиснуться до парканів, поки справжній герой російського народу гордо йде посеред дороги назустріч ворогові, якого бачить лише сам Лапін. Окрім того, на іншому відео доблісний генерал РФ показує, куди їхати бронетехніці по пустій рівненькій асфальтованій дорозі, гордо махаючи руками. Зазначимо, що рашистський генерал-полковник Олександр Лапін відомий своїми масштабними невдачами на фронті, де поклав чимало руських свинособак.
Поблизу села Дерно Луцького району сталася аварія. Зіткнулися три автівки. За інформацією патрульних Волині, аварія трапилася на автодорозі Устилуг-Луцьк-Рівне. На фото видно, що від автомобіля «Фіат» залишився лише металобрухт. Відомо, що водій «Фіату» здійснив зіткнення з автомобілями «Мерседес» та «Опель». Внаслідок автопригоди чоловік травмувався та був госпіталізований. Корабель Чорноморського флоту РФ «Іван Хурс» проєкту 18280 вранці 24 травня був атакований невстановленими морськими дронами. Про це повідомляє низка росЗМІ і рашистські воєнкори. Разом з тим, офіційного підтвердження з боку РФ поки немає. Звісно, як завжди, флот Второї армії міра нібито відбив атаку. Однак, чи є ушкодження на російському плавучому металобрухті, звісно ж, ніхто не скаже. Зазначають, що Іван Хурс є розвідувальним кораблем. Більше того, унікальним кораблем для Чорноморського флоту РФ. Він був спущений на воду лише у 2017 році та введений у склад у 2018 році. Над Кримським мостом 24 травня помітили густий дим. Російські окупанти заявили, що нібито вони там проводять учення. Так званий російський глава Криму вже пообіцяв, що нібито рух буде відновлено за декілька годин. Все ж цікаво, які такі учення можуть бути посеред мосту. Згодом прокремлівські телеграм-канали написали, що рух через Кримський міст вже відновили об 11:00. Нагадаємо, рашистські ЗМІ писали, що щонайменше двічі за останній період Кримський міст закривали через ракетну небезпеку.
Области продолжает действовать режим контртеррористической операции.
Кремлівська пропагандистка Ольга Скабєєва почала активно панікувати в ефірі федерального каналу на тлі прориву в Білгородську область.
Жители Грайворонского округа пока не могут вернуться домой. Зачистка украинских ДРГ еще не завершена.
Фанатка путінського режиму вважає ймовірним усе, зокрема й передачу Україні ядерної зброї.
Предоставили временное жилье жителей украинской области. Среди мирных жителей ранены 10 человек.
Хоч раніше в Росії не уявляли, що підтримка України буде настільки потужною.
Гладков рассказал, что во время эвакуации скончалась пожилая женщина 41
А истребители могут быть? А танки? А хаймарсы? А дальнобойная артиллерия? А Storm Shadow? Все казалось невозможным, а также атака на Белгородскую область тоже казалась невозможной еще позавчера.
СВО.
Тож пропагандисти продовжують в істериці рвати на собі волосся і молять лише про одне: «Американцы, не давайте українцям ядерное оружие, пожалуйста».
Упала на крышу самодельно взрывное устройство взорвалось, после чего начался пожар. Также известно об атаке БПЛА на частные дома в двух районах области. Все под
У Луцькому районі сталася пожежа на полігоні твердих побутових відходів. За інформацією рятувальників Волині, пожежа трапилася 24 травня близько 6 ранку на сміттєзвалищі у селі Брище Луцького району. О 6:11 за викликом на місце події прибули рятувальники. Відомо, що горіло сміття на невеликій площі.
На місці пожежі працювали 13 рятувальників, залучені 3 одиниці техніки, а також 2 бульдозери, 2 самоскиди та автомобіль, що доправляє 6 тонн води. Горіння локалізували о 7:23, ліквідували о 7:52. Причина пожежі встановлюється. У селі Боратин Луцького району сталося ДТП. 27-річна водійка Volkswagen Polo, обганяючи Toyota Avensis під керуванням 37-річної лучанки, з'їхала у кювет. Транспортний засіб перекинувся. Як повідомили у поліції, аварія сталася 23 травня. Внаслідок ДТП водійка легковика Volkswagen Polo отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували у відділення нейрохірургії. Досудове розслідування триває. Луцькі патрульні виявили двох керманичів без посвідчення водія. Це не завадило їм перевищувати встановлену швидкість. За інформацією патрульних Волині, на вулиці Набережній правоохоронці зупинили автомобіль «Мерседес-Бенц», який рухався зі швидкістю 94 км на годину. Інспектори встановили, що 37-річний керманич ніколи не отримував водійське посвідчення. Це вже друге правопорушення протягом року. Схожа ситуація сталася на вулиці Ковальській. Поліцейські зупинили Audi A4. Авто рухалось зі швидкістю 73 км на годину. Виявилося, що водію всього 16 років і він не має посвідчення водія. Крім того, юнак не пред'явив патрульним реєстраційний документ та страховий поліс. На керманичів луцькі патрульні склали адмінматеріали. На Волині парафія у селі Гуща вийшла з Української православної церкви Московського патріархату і приєдналася до Православної церкви України. Як повідомляє Володимир-Волинська єпархія ПЦУ, 23 травня архієпископ Матфей у приміщенні єпархіального управління зустрівся з парафіянами Свято-Преображенського храму села Гуща Ковельського району, які під час зборів прийняли рішення про перехід. Архієрей задовільнив їх прохання про прийняття у клір Володимир-Волинської єпархії ПЦУ. У ніч на 24 травня у російському Білгороді пролунали вибухи. За інформацією місцевих телеграм-каналів, близько 23:30 в місті було дуже гучно і з'явилися знімки, на яких можна побачити величезний стовп диму. Відомо, що вибух пролунав в районі місцевого залізничного вокзалу. Пізніше рашистські телеграм-канали повідомили про атаку невідомого дрона. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков вкотре виліз із бомбосховища і виголосив черговий божевільний меседж. На проїжджу частину з дрона скинули вибуховий пристрій. Як же повелося у наших ворогів, жертв та постраждалих серед цивільних внаслідок невідомої бавовни немає. Однак постраждав легковик одного з жителів російських боліт.
Військовий з позивним «Адепт» із Луцька. Нині він у складі 100-ї бригади ТРО Волині виконує бойові завдання на одному зі напрямків фронту. Аби підтримати татуся, його маленький син намалював і передав йому малюнок.
Вчора прийшов малюнок, сам намалював свої ручки, обмалював, він вже починає писати, писав перші слова, передав мені малюнки, сердечка намальовані, свою улюблену іграшку, ну, маленького іграшкового пінгвіна. Це для мене дуже важливо.
Підтримка рідних, а особливо від дітей воїнам, які боронять рідну землю від російських окупантів і щосекунди ризикують життям, неабияк важлива.
Дуже підтримуємо. Це ми розуміємо, заради чого ми тут, щоб наші діти в рідному Луцьку жили спокійно, щоб на їхні голови не падали ракети, бомби, і по вулицях рідного міста не ходив окупант.
Таких малюнків волинські тероборонівці отримали десятки, їх прикріпили прямісінько на потріскані від вибухів будівлі, аби щоразу дивитися і пам'ятати, вдома чекають і рідні моляться за них.
Всіх є діти, всі дорослі, кого й нема молодих, але всі вони розуміють, що таке дитячий малюнок – це та душа, яка дитина має в собі і передає комусь, просто як дарунок, показує свою позицію. Я сам художник і розумію, що це таке, наскільки треба зібратися, наскільки намалювати, наскільки вкласти свої фантазії. А про те, що дитина мріє, воно, знаєте, чисте, воно незаймане. Це дитяча душа, і вона от показує нам тут, за що ми воюємо.
Тож поки триває знищення російської нечисті, а навколо лунають вибухи, частинка рідного дому гріє серця волинських бійців. Дивлячись на малюнки дітей, захисники вкотре нагадують собі, заради кого та чого вони боронять рідну землю. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.